Повільні кроки до себе. Минуло ще трохи часу, і життя в школі поступово заспокоїлося. Те, що колись здавалося складним і заплутаним, почало вкладатися у зрозумілі форми. Учениця вже впевненіше почувалася на уроках, сміливіше піднімала руку, а після занять частіше сміялася з однокласниками. Вона знайшла своє місце, не одразу, але чесно. Пані Наталя бачила ці зміни і раділа їм тихо, без зайвих слів. Для неї це й було головним результатом, коли дитина росте, а дорослий залишається опорою, а не центром історії. Вона продовжувала вчити, пояснювати, підтримувати так, як і має бути. Соломія та Леся теж жили своїм ритмом. Вони вже не озиралися на кожен крок, але й не втрачали обережності. Їхні почуття ставали зрілішими, менше хвилювання, більше довіри. Іноді вони мовчали разом, і це мовчання було важливішим за будь-які зізнання. Марія інколи дивилася на них із легкою усмішкою. Вона вже не плуталася у власних думках так, як раніше. Те, що почалося з шоку, закінчилося прийняттям і себе, і інших. Осінь поволі переходила в зиму. Але в цій історії залишалося тепло. Тепло від того, що кожен зробив крок уперед, не різкий, не гучний, зате справжній. І саме з таких кроків складається дорослішання. Підпишись, щоб не пропустити наступне відео.